У приватному секторі на вулиці Слобідській сталася трагедія. Внаслідок вибуху газоповітряної суміші у будинку загинула дитина. Інші члени родини отримали поранення. На місці події побував мій колега Роман Олійник.
Ранок понеділка для сім'ї Пилипчуків став трагічним. Коли батьки збирали дітей до школи, на кухні пролунав гучний вибух.
Вибух, я не знаю, вибух і нічого не, ну,
Вибух, стіна впала. На дитину впала.
ті секунди я не пам'ятаю.
На місце події приїхали рятувальники, медики, газовики. Чоловік та дружина відмовилися від госпіталізації. В лікарню зі струсом мозку та саднами забрали їхню неповнолітню доньку. Також з-під завалів рятувальники дістали 15-річного хлопчика без ознак життя. Реанімувати його не вдалося. Дитина загинула.
Та відбулася біда така непоправима. Це по життю у всіх нас. Ми не маємо що жити. Я, наприклад, не маю, бо мені нема життя. Для чого мені жити?
За словами сусідів, вибух був гучним. Вони одразу побачили полум'я. Людям здалося, що в будинок влучив снаряд.
Взрыв був сильний, бо стекла ж тако у хаті потряслися.
За попередніми даними фахівців, в будинку вибухнула газоповітряна суміш, внаслідок чого сталася трагедія.
Також було проведено додаткове обстеження будинку, і фахівці виявили самовільно встановлене газове обладнання.
Офіційної причини ще немає. В управлінні держпраці створена спеціальна комісія, яка розслідуватиме трагедію. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.